Всім привіт, друзі! Розпочинаємо відео з першої цікавої знахідки. Зараз вам покажу. Ось зверху буквально розгріб таку ногою і показався красень. Бачите, навіть сухий. Ось такий гарний нак, чисто бронзовий. Хлопці вже є по динарю, а я поки що пасу задніх, як то кажуть. Зараз будемо пробувати доганяти хлопців. Ходимо. І так, є ще одна знахідка, і це монетка. Я думав, що це буде у нас пробочка, бо сигнал був сильний, а це у нас, здається, якщо правильно, то дупондій. Але тут він закисший сильно, зараз не відчистиш, а тут видно, трошки є рельєф.
Ставку помию.
Да, як помию, прикріплю фото або відео. Будемо ходити далі. Цілий день, друзі, ходимо. Он ямка. Руки трошки трусяться. Я думаю, бачите. Краса, друзі. Просто краса. Зараз зроблю декілька фото і продовжу відеозйомку. Так, фото зробив. Здається, ціленька, але трішки сплюснута. Дивіться, яка вона малесенька. Кайф, друзі, це просто кайф. У мене просто немає слів, друзі. Перша моя ароматничка. Так, друзі, зараз буду чистити, мити фото, відео прикріплю вже. Ось такі знахідки. Будемо шукати. І так, друзі, так і ходимо по цьому полю. І є красунчик. Ось. Випав. На кінець-то. Срібний, друзі. Срібний динаричок. А хто це в нас? Та ти що, Марк Аврелій. Оце шикос, друзі. Оце крутяк. Трошки тракторець його лопатою. Кажу, тракторець лопатою, да. Трошки тракторець його задів. Но, як не як, знахідка приємна. Шикарна. Так, ходимо далі.
Всім привіт, друзі! Розпочинаємо пошук з класної знахідки. Ось, я думаю, ви вже бачите її. Це у нас ось така цілесенька черняхівська пряжечка. Я її чуть-чуть лопаткою дьорнув, ще не чистив. Ось така знахідочка. Сигналів небагато, але якщо є, то хороші. Ще було два сигнальчика, і це було два срібла. Але вже хотів з виробу. Ось такий якийсь шматочок срібний був. І кусочок срібного браслета. І тепер ще й ось така пряга летить в хабарницю, а ми продовжуємо пошуки. Всім привіт, друзі! Виїхали в лісочок. І був сигнальчик яма. Копати онлайн невозможно, тому що земля тверда, капець. Була деньга, а ось видно красу. Я вже достав, подивився. Це у нас, друзі, о, накінечник. Або, як кажуть, вістря стріли часів ранніх. Ось така краса, ще не чистив. Це буквально ось достав, зразу поклав обратно, думаю, вже запишу відео. Поки що ось так. Ну і деньга була. Мідячок. Теж там стан не найкращий. Будемо ходити. Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали на городи, де був чернях, і зразу ось до починаємо відео з мега находки. Я думаю, бачите, що це фібула, але фібула не проста, а срібна. Ось така величенька була, на жаль, поломана. Сильно чистити не буду її, але видно, що це срібло. І була колись дуже шикарна фібула. Так, будемо ходити далі, щось буде, все покажу. І так, ходимо далі, і є більш-менш монетка. Ще була спинка фібули, звичайна, і буратос. І он випав такий. Так, зараз тако зробимо. Оп. Отакий солідочок. Так, будемо ходити далі, шукати щось цікавіше. І так, є ще одна монетка. Знімати онлайн неможливо, мусора багато. Хто ходить по городам, то знає. А в нас є мідячок. Це у нас грошик, або як я називаю, Ерка. Тут буква Р у нас. В товариша пару спинок, лімес і гривенник. Ну, ушатаний, єлі там провидняється. Поки що ось так. Ходимо. І є ще одна бомбічна находка, просто шикарна спинка з великим голкоприймачем і ціленька, дивіться яка. Я ще таких не бачив.
Так, камера. Ось така краса. На цих городах часто попадаються якісь необичні такі спинки, фібулки. Так, добре, ходимо далі. Є ще одна монетка. Також до ямка викопав, ще не дивився. Що це в нас? Ну, похоже по сигналу, як вроді мідячок має бути. Копійка чи що? Да. Ніколаївська копеечка. Ой, вам не видно. Ніколаївська копеечка. Чи двушка. Ну, состояние, конечно, таке собі. Но монетка приятно всегда. Добре, друзі, ходимо. Зараз, може, підемо перекусимо і продовжимо. І так, друзі, є ще одна монетка. Тільки що я її побачив, ось. Випала по сигналу, похоже на мідяк. Ну, ще може і не монетка, може якась шайбочка, звісно. Оп. Не, монетка. Ще й зігнута. А що за монетка така? Опа. Ага. Поздній советик, друзі. Поздній совет, це вже п'ятий чи шостий такий. Шмурдячок. Ну, ходимо далі. І так, друзі, вже темненько, ніч, вон камрад бігає по городам. І тут сигнал похожий дуже на мідячок. Зверху я його не бачу, але пробуємо копнути в онлайні. Оп. А то просять онлайн, а дуже часто. Ще тут. Бо поки що так пару оплавків срібла, бронзи, декілька спинок, але особливо цікавого нічого немає. Отут десь має бути щось. О, ось. Бачите?
Що, мідяк?
Є мідячок. В онлайні, друзі, як і хотіли. Це у нас копієчка Олександровська. Стан не видно. Ну, то що копійка, зараз тако зробимо. О, о, красота.
Капуста.
Цариця полей, колись ми називали, коли ще до Черняха по трьохвірстовкам і корчмам їздили.
У нас сьогодні помічниця є така гарненька. Добре, друзі, ходимо далі. І так, друзі, на кінець-то. Той, за чим ми приїхали на ці городики. Красунчик випав.
Такий собі красавчик, дійсно.
Зараз будемо чистити. Камрадам смішно, мені теж, але зараз почищу. Я думаю, що буде дуже гарний і рельєф, і стан, і портрет.
А я... А я водичкою.
А ну зараз оп-оп.
Сейчас мы испортим портрет комусь.
Ой, це у нас хтось кудрявий.
Маріо. Марко Аврелій.
Марк Аврелій, друзі.
Моя легенду.
Ну, це в нас срібло. Та ти що, його почистити буде дуже непоганий стан. Фото, відео прикріплю, друзі. Ходимо далі. Ось, друзі, приїхав додому. І ось такі знахідки у нас сьогодні були. Дуже багато пізніх совєтів. З цікавих це була ось така гарна фібулка одна. Ось така друга. Ну, дві стандартних бронзових, такий гудзик великий. І, само собою, срібний динарик. Я буду ще його чистити, подивимось, що там з нього вийде. Ну, думаю, що буде більш-менш. Мідяки ось до буратоси, солідки. Ну і два ранніх совета і позні. В общем, раз, два, сімнадцять і дев'ятнадцять. В общому дев'ятнадцять монет і чотири спинки фібули. Ну і само собою там ще було алюмінія, мідяхи і дуже багато всього різного. Ось такий вихід на городи, друзі. Підписуємось на канал, ставимо лайки, друзі, і не пропускаємо наступних відео.